Іноді люди кажуть: рятуйся, тікаєш, значить живеш. Але є моменти, коли тікає лише той, у кого немає фундаменту духовного. 150 псалмів Давіда. Раз в житті треба розібратися. Про що 11-й псалом? 11-й псалом починається зі слів, які Давид чує від інших. Рятуйся, як птах на гору свою. Люди радять тікати, ховатися, відступати. І сьогодні ми чуємо те саме. Бережи себе, не висовуйся, не ризикуй, стань тише. Але Давид відповідає зовсім інакше. До Господа я прибігаю. Не до втечі, не до страху, до Бога. Далі він описує ситуацію дуже реалістично. Нечестиві напинають лук, щоб у темряві стріляти в праведного. Це картина прихованої загрози, маніпуляції ударів, які наносяться не в лоб, а нишком. І Давид ставить ключове питання. Коли зруйновані підвалини, що зробить праведний? Тобто, якщо основи справедливості, моральності і порядку тріщать, як жити далі? І ось тут псалом робить той поворот, заради якого він записаний. Давид каже: Господь у святому храмі своєму, на небі престол його. Тобто, хоч би що руйнувалося на землі, небо не захиталося. Божий трон не змістився, не розхитався, не піддався паниці. Бог дивиться, бачить і судить точно. Далі Давид говорить про Божий погляд. Очі його бачать, випробовує праведного, а нечестивого та того, хто любить насильство, ненавидить душа його. Це дуже глибоко. Бог не просто знає факти. Він бачить серце, він знає, хто тримається добра, навіть коли це важко, і хто вибирає зло, навіть коли можна було би і уникнути. Після цього звучить суворий образ. На нечестивих він прямує жар, огонь і сірку. Це не про емоції, а про результат. Зло не має майбутнього. Його шлях сам себе знищує. І фінальні слова приносять ясність. Бо праведний Господь любить праведні діла. Праведні побачать лице його. Тобто Бог не просто спостерігає, він підтримує тих, хто стоїть прямо, навіть коли весь світ каже «тікай», і нагорода не слава, не перемога, а Боже лице, його присутність, його божественний мир. Пишіть коменти, підписуйтесь, щоб не пропустити значення наступного псалма, і не забувайте про вдячність у вигляді вподобайки.